Рятувалися від війни. Нові мешканці з'явилися у 30 приватних будинках Бузівського старостинського округу Личківської громади. Хтось тут поділився батьківською хатою, інші господарі давно виїхали з села.
Як случилася така біда в нашій державі, то пригодилися й ці хати. Прийшли люди, пустили, що могли. Ми перві дні сюди приходили колективом нашим, наводили тут порядок, більш-менш таке двері, там під вікно застеклили, бо було й побите тут. Вони ж не зовсім покинуті, в них є хазяїни. Ну, тільки десь хтось проживає, може, десь в Дніпропетровську, десь, може, в другому місті. Зараз є у нас тут такий дом, де поїхали люди в Польщу на заробітки, а він стоїть. Дружніше стало. От коли, ну як би сказати, коли прийшла біда, то от більш згуртувалося.
Серед тих, хто надав прихисток переселенцям, мешканець Ковпаківки Вадим Кремена. Хата йому дісталася у спадок від діда.
Позвонили знайомі з села, що знайомих їдуть, треба людей поселити. Дід мій жив тут. Дідовина хата в спадщині досталась. Ну і так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям. То на що шкодувати? Ми ж могли теж в їхньому становищі бути, так що ну, що шкодувати.
На сусідній вулиці в колись порожній хаті оселилися пенсіонерка Ірина із сином Володимиром. Вони із Лисичанська.
У нас такая была ситуация, что нам дальше было никуда деваться, мы ну, должны были уехать, потому что у нас такая была ситуация, что в жизни опасной. Вот, и мы собрались со своими близкими родственниками, куда глаза глядят. Ну, мы решили тут остановиться. И нас тут встретили, предоставили жилье. Ну, спасибо людям.
При военных действиях так случилось, что пришлось попасть сюда, в Днепропетровскую область. Ну, потихоньку обживаемся, живем, люди помогают, мы помогаем. Людям тем дров нарубати, тем деревья попиляти, тем траву покосить, тем помидоры собрать, тем яблоки, тем орехи, тем отопление, тем крышу. Ну, якось, що могу, я сам по себе давно ж занимаюсь всеми этими работами.
У Бузівці нове життя кинутій хаті дала родина із Донецької області. Там оселилися Олександр із Тетяною та їхньою дорослою донькою з двома онуками.
Їхали в нікуди. У мене батько сам з Полтавщини. Ну, його вже живого немає. Ну, ми їхали туди, на Полтавщину хотіли. Ну, доїхали, було вже 7 годин вечора. Ми доїхали сюди, ось до магазина, і побоялися, що комендантська година, і далі їхати вже не можна було. І ми заїхали в магазин поспитати, де можна переночувати. Ну і нас поселили ось сюди. І ми так і осталися тут. Допомагали, да, допомагають і зараз допомагають. Ось по сусідству тут ось сусідка Маша. Вона дуже, да, і так, люди допомагають. І Продуктами, і картошку, і молоко, і допомагають люди.
А чим саме?
Я не можу сказати, що люди там, ось сусідка нам дала розсаду, ми посадили і помідорчики, і ті огірочки.
Чоловік Олександр постійно щось лагодить. Влітку на дворі сколотив душ із дошок. Зараз старий сад чистить від сушняку. Всі готуються до зими. Нині у Личківській громаді понад 320 переселенців.